У даному відео ви дізнаєтесь про 10 ключових фатальних помилок у вирощуванні пеларгоній. А відразу до суті. Перша помилка – це полив. Пеларгонії, звісно, не виносять надмірного поливу, і цей фактор залежить від двох умов. По-перше, це, звісно, об'єм горщика. Існує міф, що пеларгонії не можна саджати у великі горщики. Хочу розвіяти відразу цей міф, тому що мої пеларгонії зростають залежно від віку у однолітрових контейнерах, і найбільше це 7-літрові. Одна рослина зростає у горщику 7 літрів після трирічного віку або старшого віку. Ось таким чином пеларгонії квітують і набираються живлення, тобто вони консолідують поживні речовини. У малому горщику потужного квітування не буде. Але якщо у вас замала рослина, тобто вона не досягла дворічного віку, немає сенсу її саджати відразу у горщик понад 3 літри. Живці для безпечного їх зростання достатньо вкорінювати у приблизно 200 мл. Після їх вкорінення до 6-місячного віку, будь ласка, перевалюйте їх у десь пів літра до 1 літра, і при досягненні 1 року це вже 1 літр. Надалі ви вже знаєте, як саджати. Детально про це, про об'єми горщика, залежно від віку, можете подивитись у відео «Обрізка пеларгоній» у трьох частинах. Наступний важливий фактор щодо поливу – це перший пункт, який ми досі розглядаємо. Це, звісно, субстрат. Бабусі, так само і моя бабуся, саджала пеларгонії у звичайну садову землю. Так от, якщо ви вирощуєте свої рослини у садовій землі, звісно, перезволожити їх значно простіше, і об'єм горщика має бути значно менше, тому що вологомісткість субстрату і поживні його буферні властивості значно більше. Відтак, якщо ви любитель поливати, ваше рішення працездатне – це торфяний субстрат із додаванням агроперліту до 20%. А якщо ви не любитель поливати, у вас палюче сонце, південні вікна, а ваше рішення – це земельні суміші із додаванням садової звичайної землі або чорнозему. В такому випадку полив, звісно, ви скорочуєте, і інтервали збільшуєте. Досить наївно та непрофесійно давати поради щодо поливу без прив'язки до властивостей субстрату. У будь-якому агрономічному факультеті всім чудово відомо на перших курсах навчання, які я закінчував, що будь-яка агротехніка залежить від фізико-хімічних та хіміко-біологічних властивостей субстрату. І ось фізичні властивості субстрату – це прямий фактор, який впливає на полив та перезволоження. Тому зважайте на той субстрат, в якому ви вирощуєте свої улюблені рослини. Друга наступна фатальна груба помилка при вирощуванні пеларгоній – це, звісно, їх обрізка, точніше її відсутність або неправильне проведення. Відсутність обрізки – це ключовий фактор того, що пеларгонія в принципі не набирає бутони, тому що у неї лише одна точка росту і всі гормони женуть цю верхівку наверх. Бутонів такі рослини, як правило, не утворюють. Якщо утворюються, то поодинокі. Коли обрізати пеларгонію? Щонайменше двічі на рік. Коли обрізати? Як правило, обрізка проводиться двічі на рік і, звісно, це залежно від ваших кліматичних умов. На прикладі нашого регіону, центрального регіону, це двічі на рік наприкінці літа, можете брати осінь, будь-який місяць осені до грудня. У грудні прокидаються точки росту і вже у лютому, березні ви проводите проміжну обрізку для того, щоб отримати найбільшу чисельність точок росту, кожна з яких утворить бутони. Відсутність обрізки призводить до того, що пеларгонія в принципі не консолідує живлення. Ключова помилка при обрізці, навіть якщо ви обрізаєте, якщо не вмієте, дивіться у серії відео із 4 частин про обрізку пеларгонії, яким чином обрізати пеларгонію залежно від віку, то якщо ви обрізаєте пеларгонію, ви повинні зважати на структуру куща. Що я маю на увазі? Для того, аби пеларгонія набиралася якнайбільше бутонів у потенційних місяцях, коли вона потребує квітування, коли ви очікуєте від неї квітування, пагони мають бути старі. Тобто, чим товщі пагони на рослинах, це стосується плодових дерев, це базові знання агротехніки. Чим товщі гілки, тим більше бутонів, так само плодів видасть ваша рослина. Тому одна із основних помилок при обрізці пеларгонії, яку бездумно просто копіюють усі, вирізають бездумно старі гілки, тому що хтось колись так сказав, і лишають молоді. Молоді такого живлення не матимуть. Чому вони не матимуть? Дивіться відео про обрізку пеларгоній у 3 частин і з акцентом на пеларгоній трирічного або старшого віку у частині 3. Наступна і третя помилка у вирощуванні пеларгоній – це надлишок або моноазотні добрива, тобто надлишок азотних добрив і взагалі будь-які селітри, які використовуються без прив'язки до фосфорно-калійного живлення. На жаль, чимало бездумних порад є у інтернеті стосовно підживлення карбамідами або іншими добривами пеларгонії для того, аби вони набрали зелену масу, вегетативну масу. Так, вони її наберуть, але стануть водянистими. І так як пеларгонія не декоративна листова рослина, ми очікуємо від неї квітування, будь-яке внесення азотних добрив сприятиме тому, що виніс фосфору, калію і запас їх у рослині буде зменшуватися. Тому давати будь-які моноазотні добрива ви можете, як правило, на стартерах і одноментно, однократно, для того, аби лише пробудити точки росту. А нагнати зелену масу за допомогою азотних добрив можна, але рослини тоді будуть значно гірше зимувати. І період охолодження – це один із наступних пунктів щодо помилок у вирощуванні пеларгоній, не буде у вас успішним, тому що при понижених температурах пеларгонії, які мали надлишок азоту, значно гірше переносять зимівлю. Вони більше уражуються грибками, живці частіше підгнивають, на це не зважають ті, хто розмножує рослини. Крім всього цього, рослини будуть менш стійкі до посухи, тобто вони не будуть тримати у собі запаси вологи, тобто цитоплазма у них буде значно рідкіша. Умовно кажучи, сік буде рідкий, а має бути тягучий, як у кактусів і сукулентів. В такому разі пеларгонія у вас буде стійка і до низьких температур, і до спеки, яка дуже часто буває влітку. Четверта ключова фатальна помилка, яка призводить до погіршення здоров'я рослини, це кислотність і всі витікаючі із неї наслідки із приготуванням поживних розчинів. І моя просто улюблена тема – це підживлення і внесення будь-якого попілу. Пеларгонії полюбляють і потребують за своїми нормами кислотності, яку я використовую, зокрема, 5,5-7 в такому діапазоні. В інших джерелах ви можете побачити більш широкий діапазон від 5 до 7 або від 5,5 до 6,5. Всі ці діапазони прийнятні. 5,5-7 цілком задовольнить потреби рослини. Так от, якщо ви внесете попіл, який ви не компенсуєте по кислотності, не погасите його кислотою, в такому разі зміна кислотності буде у лужну сторону, і пеларгонії будуть хлорозити, а найбільші елементи – це наступний п'ятий пункт стосовно внесення мікроелементів. Основні мікроелементи – це залізо на першому місці, а поряд із магнієм. Звісно, магній потребує лужних реакцій, це нормально для нього, але залізо не буде засвоюватись у вас, якщо кислотність субстрату зміститься у лужну сторону. А ефективність фотосинтезу погіршиться і листя стане жовтим.
Щойно ви порушите кислотний баланс у вашому субстраті, очікуйте порушення по фосфору. У своєму попередньому відео із назвою «Раз на місяць проливаю, проблеми з пеларгоніями не маю», я вам показував, яким чином я нормалізую, вирішую питання по дефіциту фосфору, тобто коли рослини червоніше листя, просто за допомогою додавання лимонної кислоти. В такому разі кислотність нормалізується і фосфор стає доступним для вашої рослини, а у субстраті не накопичуються надмірні рівні солей. Тому контролюйте просто кислотність, яку ви використовуєте, і зважайте на те, що попіл ви можете використовувати на вулиці, якщо ви вирощуєте пеларгонію у відкритому ґрунті. Там бактерії всі інші компенсують усю цю кислотність. У горщиках без погашення кислотою це протипоказано. Потрібно використовувати лимонну кислоту або оцет для погашення. Цей же самий пункт по кислотності і накладає свої обмеження на використання гуматів. У відео «Гумат калію, гумат натрію різниця» і у плейлисті добрива є серія відео про використання гуматів та їх норми. Гумати завжди мають лужну реакцію, тому що за технологією виробництва вони добуваються із торфу, із кам'яного вугілля за допомогою лужних розчинів, тому будь-яке внесення гумату не повинно бути суцільним. Якщо у вас є така потреба, будь ласка, виносьте гумати локально. Як їх вносити з допомогою навіть ін'єкцій, я показував вам у відео один укол і бутоні будуть грони. Таким чином ви можете за допомогою локального внесення просто збільшити кількість бутонів і зміцнити кволі живці, які ви маєте вивести на потужний ріст. Щойно ви виховали за допомогою гуматів локальним внесенням, переключайтесь на комплексні добрива і зважайте на те, що потрібно обмежувати азот, як би вам цього не хотілося. П'ята ключова помилка – це внесення мікроелементів як попало. Коли ми сідаємо їсти, нам хочеться їсти і було би краще їсти у певному порядку. Тобто спочатку нам подається суп, потім щось інше, і потім ми там п'ємо чай з цукром. Так що ми рослинам пхаємо, що попало. Коли я був у Голландії, на щастя, я зберіг паспорти проєктів, тому що по кожній культурі є паспорт проєктів із винесенням поживних речовин. Так от, пеларгонії на першому місці вони виносять залізо та магній, як було наведено у пункті про живлення рослин. І надалі після цього йдуть марганець, цинк, мідь та кобальт. Якщо у вашому добриві немає ось цих речовин, або ви вносите бездумно будь-які добрива, або, боронь Боже, мідні купороси, очікуйте проблем із зростанням пеларгоній, тому що ви порушите ось цей фізіологічний баланс, який притаманний даній рослині. Марганцовка як джерело магнію теж не підходить, забудьте про неї так само, як про бурштинову кислоту. Це два прийоми, які, в принципі, нівелюють добрі властивості субстратів, тому що один знезаражує, інший, навпаки, просто розжене усі грибки і пришвидшить дихання у рослин. Це про бурштинову кислоту, про яку я зняв уже повноцінне відео на каналі. Джерелом марганцю не може бути марганцовка. Для того, аби покрити потреби у марганцю, потрібно брати спеціалізовані препарати, як правило, для риб. Шоста ключова помилка – це загущення куща. Коли ви обрізаєте пеларгонію, детально про це, особливо на пеларгонії трирічного віку, ви можете побачити у частині 3 в серії відео про обрізку пеларгонії, ви маєте врахувати те, що загущений центр буде сприяти тому, що вентиляція всередині куща погіршується, а відповідно при похолоданні, при понижених температурах, при високій вологості всередині буде розвиватися грибкова інфекція. Що це означає? Це означає, що на пеларгонії буде сіра гниль, і це означає, як правило, поширення сажевого гриба, який буде утворювати такі чорні склероції. І якщо ви не будете лікувати це вчасно, то такий сажевий гриб, а як так само і сіра гниль, призведе до підгнивання пагонів. І якщо вже будуть уражені судини, то рослину дуже легко втратити. Що необхідно робити в такому випадку? Звісно, проріджувати кущ. Але якщо вже так сталося, що на вашій пеларгонії утворився гриб і почалися вже такі елементи ураження, то, будь ласка, використовуйте системні фунгіциди. Детально про це ви можете побачити у плейлисті пеларгоній. І можете використовувати локальні фунгіциди, але не мідь вмісні. Як правило, ви можете використовувати топаз і навіть не оприскувати, а просто наносити пензликом, так як я вам це показував на обрізаних пеларгоніях. В такому разі за 2-3 рази, навіть не дихаючи хімікатами, ви повністю позбавитесь даної проблеми. Сьома ключова фатальна помилка – це період охолодження. Це може бути або його взагалі відсутність, або неправильне проведення. А про відсутність, звісно, у вас квітування потужного не буде. Коли підготувати і коли забезпечити період охолодження, детально про це я вам розповідав у відео «Золотий період для пеларгонії», не проґавте цей час. Що означає неправильний період охолодження? Це означає, що ви знизили температуру для ваших пеларгоній без завчасної підготовки. Пеларгонії у період охолодження не мають бути голодні. Зважайте на попередні пункти і по мікроелементах, і по фосфорно-калійному живленню. Тим паче, якщо ви давали будь-які азотні добрива завчасно перед обрізкою або разом з обрізкою даної рослини. Пеларгонії, які не отримували фосфорно-калійного живлення, тобто вони дефіцитні, будуть страждати при періоді охолодження. Він буде проведений неправильно, ураженість грибком буде зростати, пагони будуть підгнивати і врешті пеларгонія просто зменшить кількість товстих гілок, в яких забезпечено було живлення для утворення бутонів. Формула, яка працює вже роками і яку я використовую для підготовки пеларгонії, це монокалійфосфат плюс сульфат магнію плюс хелат заліза, відповідно до фізіологічних потреб рослини. Змішувати ці препарати як попало не можна, зважайте на попередні пункти. Детально про цю формулу я вам розповідав у відео «Золотий період для пеларгоній», не проґавте цей час. Тут я зупинятись на даному питанні не буду. Восьма помилка у вирощуванні пеларгонії – це необробка зрізів у сиру погоду після того, як ви зробили обрізку вашого куща. Зважайте на те, якщо ви обрізаєте пеларгонію і тим паче ваш субстрат або ваше добриво включали велику частку азоту, буде явище гутації. Детально про ці всі явища я вам розповідав у відео «Обрізка пеларгоній. Не всі знають 10 фактів». Ось і там було детально висвітлено питання, яких саме елементів і яких заходів потрібно уникати перед обрізкою і після неї для вашої пеларгонії. Відповідно, якщо у вас підвищена вологість або у вас, в принципі, є висока зараженість патогенами у повітрі, ви вирощуєте у приміщеннях, де мало вентиляції, де ви зберігаєте тепло, це кухні та інші такі подібні приміщення, будь ласка, використовуйте будь-які найдешевші садові вари, але додавайте у них фунгіциди. Яким чином це робити, я детально викладав у одноіменних відео про обрізку пеларгоній. При неправильній обрізці пеларгонії і з урахуванням ризиків ураження грибком дуже часто квітникарі втрачають одну-дві точки росту. І якщо провести обрізку пеларгонії, по-перше, занадто низько, по-друге, брудним інструментом і у високій зараженості, то ви віднімаєте 2-3 точки росту, а там уже субстрат. І якщо ваш субстрат не такий та здоровий, і ви туди, боронь Боже, додали бурштинової кислоти, то, в принципі, і починається процес підгнивання куща, і рослина таким чином втрачається назавжди. Дев'ята ключова помилка при вирощуванні пеларгонії – це неправильна зимівля при відсутності світла. При нестачі світла ви можете врегулювати цей процес, просто максимально знизивши температуру і обмеживши полив. Але зберігати пагони пеларгоній у підвалах та інших рослинах – це для даної рослини недопустимо. Пеларгонія у процесі свого зростання, а ви чудово знаєте, що це африканська рослина, тобто вона родом із Африки, вона потребує вегетації, але вегетації при понижених температурах, що зменшує її дихання, відповідно, процеси обміну змінюються, консолідуються більше фосфорно-калійні елементи. Відповідно, у період охолодження, що було відео «Золотий період для пеларгоній», не проґавте цей час, детально було пояснено, що пеларгонії мають бути принаймні на добре освітленому місці при понижених температурах. В такому разі міжвузля скорочуються і товщина пагонів збільшується. Якщо ви покладете будь-які пагони, тим паче без листків, і, будь ласка, ніколи не прибирайте листки, це теж один міф, який бездумно всі повторюють, транслюють у деяких відео, а ви просто позбавите рослину поживних речовин. І що довше буде рослина знаходитись у підвалі або у подібних приміщеннях, у подібному середовищі, тим більше вона витрачить своїх запасів і ураження з грибком тільки зросте. Десята, одна із основних ключових помилок – це групові посадки і взагалі технології посадки даної рослини. Зважайте на те, що пеларгонії для повноцінного квітування потрібно, аби набралась за період вегетації достатньо маси з усіх сторін. Усі точки росту мають бути забезпечені сонцем. Відповідно, якщо ви саджаєте у горщик 2-3 рослини для живців, це прийнятно, але для рослин, для солітерів, які ви би хотіли вивести на квітування, це недопустимо. Які правила ви повинні використовувати, якщо ви хочете повноцінного квітування шапкового або просто так, як ви би бачили самі квітки і майже не було видно листя? Виходити потрібно із наступних пропорцій. На однорічну приблизно рослину до 2 років це 1 літр, а надалі ви можете використовувати до 3 літрів. На рослини трирічного віку я використовую або довгі балконні ящики до 50 сантиметрів. Я саджаю одну рослину, якщо метровий, можу собі дозволити саджати дві рослини з розрахунку 50 сантиметрів на кожну рослину, а 3 років або старшого віку, або у літражу це може бути 3-5 літрів. Таким чином, ваші пеларгонії будуть повністю забезпечені живленням, вони заплетуть корінням увесь земляний ком, коренева система у них буде повністю розвинена, і відповідно будь-яке живлення, яке ви даєте своїм рослинам, буде гарно засвоюватись. Зважайте на те, що вентиляція, яку, сподіваюся, ви ще не забули у попередніх заборонах у фатальних помилках також має бути забезпечена. Чим більше у вас буде живців посаджено у горщик, тим гірше буде вентиляція. Кущ має бути широкий. Ви можете формувати чашоподібну форму відповідно до троянд. Таким чином, у вас кущ буде і міцний, і він стійкий буде до поривів вітру. Таким чином, ви отримаєте максимально стійку рослину, яка не вимагатиме суттєвої уваги з вашого боку і буде здорова та віддячитиме вас дуже гарним квітуванням.